Якщо заміжній жінці потрібен інший, вона його шукає, то це означає, що її потреби, зазвичай емоційні, не задовільняються. Тобто її чоловік не піклується, не дає їй ніжність або турботу. Звичайно, не виключаємо і матеріальне становище сім'ї, воно також може не влаштовувати, тому вона хоче шукати за сім'єю. Не виключаємо особливий варіант, тому що жінки інколи люблять мститися своїм чоловікам через те, що ті зраджують. І ще один варіант. Вона інколи хоче собі довести, що вона ще красива і подобається чоловікам через те, що її чоловік їй доводить, що вона не є гарною.
Якщо жінка, заміжня жінка, когось шукає на стороні, то вона вже зрадниця. І немає тут такого, що там вже немає емоцій там і тому подібне. Коли виходила заміж, все влаштовувало в чоловікові. І там і емоції були, там, і так далі, і все влаштовувало, коли заміж виходила. А зараз вже не влаштовує. І тоді фінансовий стан влаштовував, а зараз вже не влаштовує. От так от. А я вам розповім, чого так трапляється, дивіться. Коли жінка сидить вдома, не працює, так? Ну, в більшості випадків, припустимо. Вона сидить вдома, чоловік тим часом на роботі. А що їй вдома робити? Ну, вона там поприбирає, там їсти зготує, там, ну, там 2-3 годинки, там, займеться часом, там, не знаю, там, пральку закине, там, не знаю, там, щось там погладить, ну, коротше, зробить там всі домашні справи. В неї ще півдня вільного є, плюс-мінус. І їй скучно. Їй просто скучно. Чоловік на роботі, і їй хочеться якогось спілкування, щоб хтось з нею спілкувався. Так як чоловік багато часу проводить на роботі, і буває на вихідних, там по суботах, по неділях, щоб її забезпечити, щоб грошики додому принести. Ну, от. Їй не вистачає тої уваги, того що як їй буде хватати уваги, якщо чоловіка немає вдома, він постійно на роботі. От вона й шукає таку увагу. Шукає вона цю увагу на стороні, тому що чоловік працює. От і все, все логічно. Все логічно. І вона цього не цінує, що чоловік працює. Ха, на що? Я там, поки чоловік працює, я там знайду собі когось там, попереписуюсь, а потім їй там її чимось зацікавить, там раз поговорила, другий раз, третій, п'ятий, десятий, і пішло-поїхало, і зрада. Так мало того, вона ще потім скаже, що це чоловік винен, що він їй не приділяв багато уваги, що він про неї не піклувався, що він такий поганий, що він їй там подарунків не робив. Так він скаже: слухай, дорогенька, так я на роботі ходив, на роботі був, гроші заробляв, а ти вдома сиділа. І вона все рівно зробить винуватого чоловіка, тому що це природа жінки. Я вам так скажу, жінка за себе відповідальність майже не бере ніколи. Тобто, ну, вона завжди спихне провину на чоловіка.
Навіть відповідальність за вчинки не бере. Вона завжди зробить, завинуватить чоловіка, от ти сякий поганий, от ти того не зробив, не зробив, ти мені емоцій не дарував, ти мені квітів не дарував там, і так далі, ти того, того, того не робив. І тоді так сталося. А якби ти це робив би, то тоді би все було б добре. Знайомо? Я думаю, багато хто з таким стикався. А так і є. Це правда життя, сувора правда життя. Тому я навіть не знаю, просто тако дивишся на ці всі історії і, ну, не хочеться мати справу серйозно з жінками. Не хочеться того, що це як, ну, ти не знаєш, куди ти попадеш, що буде з тобою в тому шлюбі. Не знаєш. По більшості випадків, дивіться, походу, якщо не помиляюсь, приблизно 80% розлучень за ініціативи жінки. 80. Робіть висновки з того. Воно вам не потрібне. Краще для себе жити, краще, ну, займатися собою, краще, ну, проводити час для себе, щось бачити в цьому житті, десь, можливо, подорожувати, щось, ну, щось дізнаватися нове, там, щось пробувати, можливо, там, ну, я не знаю, якісь там нові там хобі там, і тому подібне. Брати максимум від життя. А в шлюбі максимум від життя не візьмеш. Буде тільки дім, робота, жінка. Не постійна, вона є, а завтра її немає. Якось так. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки і побачимося.